Рух вперед до перемоги!
Саме найголовніший подарунок сьогодні було зроблено. Я просто щаслива, я просто-просто щаслива.
Вітаю свою матусю з днем народження, бажаю їй всього самого найкращого.
УПЛ повертається. Рухівці матчем проти «Оболоні» стартують у новому сезоні чемпіонату. Ми на «Оболонь-арені». Саме тут вже за годину розпочнеться перша офіційна гра сезону для жовто-чорних.
До поєдинку проти «Оболоні» «Рух» підходить із великими кадровими втратами. З різних причин у грі проти киян Віталій Пономарьов не зміг розраховувати одразу на сімох гравців.
Я бажаю моїм одноклубникам якнайшвидшого відновлення від травм. Дійсно, ситуація складна, адже випадають ключові гравці. Проте я вважаю, що у нас дуже хороша команда і вистачає сильних гравців, щоб їх замінити. Такі кадрові проблеми є лише додатковою мотивацією проявити себе якнайкраще.
На «Оболонь-арену» підтримати жовто-чорних, слідкувати за будь-яким рухом та переживати кожну секунду поєдинку приїхали кохані гравців.
Ми завжди переживаємо за наших хлопців, надіємося тільки на позитивний результат.
Трішки переживаємо, але думаю, що буде позитивний результат і наші хлопці виграють. Вони вмотивовані, я думаю, вже чекали початок сезону, так що я думаю, що все буде добре.
Команди активно розпочали поєдинок, і гра проходила фактично без затримок м'яча у центрі поля. На початку матчу суперники обмінялися декількома моментами біля воріт, а вже на 17-й хвилині Віталій Холод заробив пенальті, яке за мить впевнено реалізував Остап Притула, забивши перший гол жовто-чорних у новому сезоні.
Я був впевнений, ми виїжджали на ігру, і була кумедна ситуація, що запитали тренера воротарів, хто буде пробивати. Ми як знали, що будемо бити сьогодні 11-метровий удар. І він сказав, розіграйте там на чувачі, я чи Денис Підгурський. Денис Підгурський віддав мені цю честь пробити, слава Богу, що забив.
За грою команди з трибун також спостерігали батьки та родичі рухівців.
Дуже важка гра. Перша гра в сезоні і, як то кажуть, враховуючи кадрові проблеми, які є в руху, досить непогано команда виглядає. І, ну, емоції, як то кажуть, на межі, вболіваємо. Не хочеться забігати наперед, але хочеться побажати хлопцям ще терпіння і, як то кажуть, довести цю гру до логічного завершення. Якщо словами, ну, я не думаю, що я зможу передати <laughs> ті емоції, які зараз вирують в мені, ну, просто нема слів. Дуже переживаю, але як то, зобов'язаний підтримувати сина на трибунах в такий момент.
Як вам гра нашої команди?
Подобається, вони тільки входять в ритм, так сказати, гри. Хай забивають більше, буде краще. Всі там виїзні матчі в Києві, в області завжди приїжджаємо.
Рух вперед до перемоги!
У другому таймі львів'яни продемонстрували високу результативність. Так, на 67-й хвилині Краснопір блискуче відгукнувся на передачу Олексія Сича і подвоїв рахунок у грі. Цей гол став першим м'ячем в офіційних матчах для нападника у складі жовто-чорних.
Намагався до кінця тримати концентрацію. Не все вдавалося насправді сьогодні. Десь навіть не вдавалось в мене сьогодні грати так, як я хотів, так, як я планую, десь візуалізую, але воно зовсім на футбольному полі по-іншому. І знайшов все-таки свій момент. Я дуже радий, що вдалося відгукнутися на передачу, яку мені дуже добре вирізав Олексій Сич, і забити гол. Дуже радий.
Дебютний гол Ігор Краснопір присвятив своїй мамі, у якої 11 серпня день народження. Також підтримати Ігора на Оболонь-арену приїхала уся його родина.
Ми чекали цей гол, ми знали, що він відбудеться. Ну, ми вірили в нього, ми завжди віримо в нього.
І сумнівів не було.
Вона десь тут поряд, мами день народження, і ми знали, що він зробить їй подарунок. І він це зробив.
Емоції просто надзвичайні, і це був дійсно саме найголовніший подарунок. Ну, правда, футбол – це спорт, не завжди очікуєш, точніше, можеш очікувати те, що хочеш і бажаєш, але це було надзвичайно і саме найголовніший подарунок сьогодні було зроблено. Я просто щаслива, я просто-просто щаслива.
Вітаю свою матусю з днем народження, бажаю їй всього самого найкращого.
Це ти спеціально підготував такий для неї подарунок? Знав, був впевнений, що все-таки будеш пробивати?
Хотів, дуже хотів і забити гол. Радий, що так вийшло.
Оболонь ще намагалася створити момент зі стандарту. Дубко замикав подачу з кутового, але пробив вище воріт. Тоді як на 87-й хвилині Ярослав Карабін вивів Іллю Квасницю на ударну позицію і форвард «Руху» забив третій гол. Яскраво завершити поєдинок вдалося бразильцю Клайверу. На 90-й хвилині легіонер втік у контратаку та відзначився дебютним голом за жовто-чорних в УПЛ.
Я дуже чекав свого першого голу в українській прем'єр-лізі. Наприкінці гри виник хороший момент, і як тільки м'яч віддали мені, я одразу ж знайшов простір та пробив по воротах. Оболонь – це непростий суперник, і у попередньому сезоні Рух двічі грав у нічию із цією командою. Тому я вважаю, що така перемога – це велике досягнення.
Емоції переповнюють, тому що забили багато, 4-0 перемогли. Я дуже рада. Рух до перемоги, щоб було так завжди.
Що скажете про гру свого сина в цьому поєдинку? Чи переживали?
Та переживала, як кожна мама переживає за свою дитину.
Розгромна перемога на старті сезону. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого яскравого поєдинку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби не пропускати найцікавіші новини із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!